Вітаю! 6 листопада, 28 випуск з циклу передач «Зрада чи перемога» від Олексія Голобуцького, тобто від мене, політтехнолога, який має 25-річний стаж роботи в політичних сферах, як політтехнолог, як політичний експерт, як аналітик. Я провів сотні виборчих кампаній, у мене є практичний досвід, плюс я там автор багатьох книжок, статей. Ну, одним словом, це так, хто мене не знає, кожен день збільшується кількість підписників і впевнений, що велика частина з них не знає, хто я такий, от пояснюю, так би мовити. Все інше можна прочитати в Гуглі, забити просто моє прізвище, зрозуміти, хто я такий. Тому ставте вподобайки, коментуйте, я відповідаю на всі коменти, поширюйте і підписуйтесь. Сьогодні будемо говорити про події, які відбулись сьогодні, вчора, бо вчора в мене не було випуску, а так я кожен день даю випуски. Так, перерви роблю все ж таки на неділю, хоча б, щоб трохи в голові посвіжішало і думки стали на свої місця. Теми – це вибори, президентські вибори в наступному році можливі. Це інтерв'ю Зеленського NBC, яке вийшло. Це ситуація в Америці з рейтингами Трампа і Байдена. Ну і наші європерспективи, коротко, деякі події наближуються. Так ось, сьогодні поширюється інформація, точка зору одного з народних депутатів про те, що нібито Зеленський дав добро на підготовку до президентських виборів 31 березня 2024 року. І, тобто, рішення прийнято. Я розумію, що це така хайпова тема, яка дуже сильно поширюють. Зразу кажу про те, що я проти президентських виборів, я взагалі проти виборів під час війни. Я багато разів про це розповідав в попередніх випусках, для чого владі потрібні вибори. Зараз ми бачимо така ситуація, коли, ну, скажімо так, є випробування певне суспільної думки, будуть закидуватись і далі будуть продовжувати закидуватись подібні ідеї. Нібито сьогодні представник президента Верховній Раді сказав, в Конституційному суді, тобто, пробачте, сказав про те, що вибори неможливі під час війни, що це спекуляція. Перед цим ми чули дуже багато точок зору від слуг народу, що нібито, в принципі, це можливо. Загальної точки зору нема. Правова основа, вона настільки слабка, але знову ж таки, Третій тур президентський в 2004 році під час виборчої кампанії, ми пам'ятаємо, так, проти Януковича. Потім, да і самі парламентські вибори 2019 року, вони були під таким сумнівним приводом проведені, що... Тобто досвід є, досвід прийняття політичних, а не правових рішень в нашій країні достатньо, тому, знову ж таки, я виступаю проти президентських виборів під час війни, але я розумію, що в нашій країні все можливо. І сьогодні ж вийшло інтерв'ю Зеленського на такому серйозному телеканалі американського NBC, це найстаріший канал Сполучених Штатів і другий у світі з історією після BBC. І цей канал, на цьому каналі Зеленський зробив декілька цікавих заяв, як на мене. Перша заява, яка не вимагає, мабуть, пояснення чи аналізу, що мирні переговори з Росією можливі тільки після того, як Росія виведе свої війська з України. Не уточнюється, на який час, тобто на 22, на 24 лютого 2022 року чи на 91 рік, так? Тобто, щоб Крим теж був повернутий, і тоді можливі мирні переговори. Ну, ця позиція не міняється Зеленського. Я так розумію, що проводять вони вибори в наступному році, не проводять, але ця концепція буде далі залишатися основною. Офіс президента буде робити, мені здається, ставку на те, що принциповість Зеленського, вона залишається незмінною, а ось думка населення може помінятися. І Зеленський буде як лідер нації, як людина, яка очолює спротив, буде свою позицію коригувати разом з позицією народу. Зрозуміло, що ця позиція народу буде коригуватися з засобами масової інформації, які в тому числі належать, ну не належать, контролюються Офісом президента, але це не повинно виглядати як ініціатива самого президента. Тобто президент Зеленський не повинен давати слабину, давати задню з приводу там можливості мирних переговорів з Росією. І в інтерв'ю багато було моментів, не хочу всі їх говорити, вони повторюються дуже часто, про військову допомогу, про ПВО, про те, що зима буде важкою. Ну, в принципі, він правильні речі каже для західної аудиторії, але він сказав принципову річ, яка вже стосується нас, це стосується і Заходу, але нас це дуже важлива тема, це те, що він не погоджується з тезою головнокомандуючого Залужного щодо війни, нашої війни, яка війшла в глухий кут Він вважає, що війна не війшла в глухий кут, і більш того, що військові заповнюють, то не заповнюють, а планують нову стратегію, військову стратегію, як Україна буде далі вести війну. Деталі він не розказав, але цікаво. Тобто, я так розумію, що все ж таки це теж такий елемент можливої виборчої кампанії на майбутнє, ну, на наступний рік, нова концепція, стратегія, військова стратегія України, яку буде презентувати, судячи з всього, сам Зеленський, можливо, так? І ті військові, які готові, ну, скажімо так, готові погодитись з точки зору Зеленського Офісу президента про те, що війна не зайшла в глухий кут, що, в принципі, війна йде так, як вона повинна йти. Ну, точно, що політичне керівництво України не має, не, ну, скажімо так, не винна в можливих пробуксуваннях там контрнаступу. Ця провина лежить виключно на військових. Я думаю, ця тема буде так чи інакше поширюватись. Більш того, оця подія, я звернув увагу на це, не хотів це коментувати, але змушений, мабуть, прокоментувати те, що відбулося 128-ю бригадою Закарпатською, так, коли вишикувались на 3 числа, 3 листопада при фронтовій Запорізькій області, вишикувались для нагородження, їх накрили, 28 наших героїв загинуло. Там воно мало дуже великий розголос, дуже сильний розголос, так? Але, знову ж таки, багато хто з тих, кого я знаю, які займаються військовою справою, чи воювали, кажуть, що це не перший раз таке відбувається. А от розголос пішов саме зараз. І це, можливо, така теж технологія показати, що військові, в принципі, ну, що не тільки, ми ж бачимо, є така ситуація, соціологія показує, суспільство, що є непохитний авторитет Залужного, військових і авторитет політичного керівництва, який хитається, який зменшується. Так? Можливо, і таку технологію будуть використовувати. Знову ж таки, я зараз не про мораль, не про війну, я розумію, як це все бридко, можливо, виглядає. Це є політика, і я скажу, краще така навіть політика, да, я з нею не погоджуюсь, ніж політика як на цвинтарі, як в Росії. Так? Все ж таки якісь... Повинна в суспільстві бути якась дискусія, бо, знову ж таки, ну, нема непохитних авторитетів, в принципі, не повинна бути. Ну, ще раз кажу, всі помиляються. Більш того, ті, хто працюють постійно, вони і помиляються. Знову ж таки, я тут намагаюся бути об'єктивним. Так? Звичайно, що всі, хто дивиться мої передачі, розуміють мої симпатії більше до Залужного і до військового командування, так, ніж до політичного керівництва, але намагаюсь бути об'єктивним. Щодо Трампа і Байдена, да, New York Times провів опитування.
І виявилося, що в шести ключових штатів, де минулу президентську кампанію Байден виграв вибори і виграв загальні вибори, так, з цих шести, з п'яти з цих шести Трамп, якщо б вибори відбулися завтра за опитуванням, Трамп би переміг. З невеликою там різницею, але переміг. І це дуже серйозний сигнал. Так, американська система, вона не така проста, як здається, і електоральні настрої все ж таки вони підкоряються іншій системі виборів президентських, вони не є прямими. Тобто люди голосують, а потім колегія виборців з кожного штату голосує вже конкретно за президента. Да, прецедентів, щоб виборчики, які проголосували проти вибору виборців в конкретному штаті, вони поодинокі, але вони бувають. І у Байдена, як діючого президента, є інші можливості, абсолютно законні, так? І губернаторів є можливості міняти кордони виборчих. Ну, тобто є певні моменти, які, ну, дозволяють все ж таки ще вірити в те, що у Байдена є всі можливості <clears throat> перемогти в наступному рівно через рік, до речі, так, ми повинні розуміти, що у нас є рік. І жах ситуації заключається не в тому, що Трамп може стати президентом. Жах ситуації в тому, що у нас оця от полюси, тобто у нас на найнижчому негативному полюсі знаходиться Трамп, а на найвищому знаходиться саме Байден. Так? Бо якщо брати, розуміти, так би мовити, ну, порівнювати Байдена з покійним Маккейном, ну, то зрозуміло, що Байден ближче до Трампа, ніж до Маккейна по відношенню до України. І це було б краще, дійсно, якщо були такі протилежні дві абсолютно, тобто був кандидат такий абсолютно проукраїнський, який каже, що все дамо, ядерну зброю, все віддамо, і був би такий, як Трамп. І десь посередині, в принципі, була більш-менш сприятлива фігура, яка мала б шанси виграти вибори президентські. Але виходить так, що будь-який компроміс, він не в нашу сторону. Тобто, якщо Байден, а з оточення Обами і з оточення Демократичної партії почали йти такі серйозні розголоси про те, що, ну, все ж таки людині за 80 років і, можливо, ну, за соціологією тією ж самою, так, 71% американців вважають, що Байден занадто старий для виборів. І це, до речі, дуже цікаво, бо що, ну, Трамп теж не молодий, да, і він, різниця в них там пару років. Але через те, що Байден постійно в центрі уваги всього, ну, він президент Сполучених Штатів, всі його ці затикання, коли він падає, коли він там повільно йде, воно, звичайно, одразу висвітлюється, а Трамп, він з'являється там зараз перед судом чи в Твіттері, ми не знаємо, в якому він стані, і тому тут, звичайно, Байден в програшній ситуації, чисто з фізіологічної точки зору, ми це теж повинні розуміти.
Тому все може помінятися, звичайно, ще не один раз. Дуже багато буде залежати від економічної ситуації в наступному році. Але я ще раз повторюю, у нас є оцей люфт, вікно в рік, який ми повинні використати по максимуму. Чи зможе наше керівництво політичне це використати, я, чесно кажучи, сумніваюся, але сподіваюся. Те, що треба штовхати і треба говорити всім, і вже перестати займатися оцим от створення теплої ванни для влади, в якій ми всі приймали участь, я свою вину теж визнаю абсолютно, да, я не поклявся на Біблії, але пообіцяв і собі, і всім тим, хто мене читає, дивиться, я все ж таки буваю часто на телебаченні, я входжу в десятку там найцитованіших політичних експертів України, я дав, що я не критикую владу от якийсь певний час. Ну, я вже не можу втриматись, я от вирішив YouTube канал завести і взагалі, ну, я розумію, що, на жаль, нічого доброго від відсутності критики ми не досягли. І останнє буквально два слова, це про те, що в середу 8 числа Єврокомісія буде оцінювати досягнення України, Молдови, ще 7 держав щодо готовності вступу до ЄС. Це дуже важлива подія, і вона відбудеться в середу. І політика видання пише, що все ж таки зелене світло буде дано Україні щодо вступу в ЄС. І тоді вже в грудні місяці нам запропонують почати переговори про вступ в ЄС. Я вважаю, що це серйозніша подія. І сподіваюся, що нічого не зіпсують це відносно святкову подію, приємну подію на тлі всього того, що відбувається в Україні. Тому підписуйтесь, лайкайте, тобто ставте вподобайки, як вам подобається, коментуйте. Буду шукати нові теми, шукати, можливо, нові формати. Головне, щоб вам було цікаво. До побачення!